Зараз покажу вам горнятка Ardesto, торгівельна марка, серця тільки на двісті п'ятдесят мілілітрів. На триста я вам вже показувала. Дивіться, яка гарна у них упаковка. Ось так вони виглядають. Дивіться, вони менші за об'ємом. Об'єм вміст двісті п'ятдесят мілілітрів, також вона менш об'ємніша, ніж на триста мілілітрів. Подивіться, також вимальовується таке серце, якщо налити туди ваш, ваш напій. Також вона легенька, також можна брати як захочете. Дуже зручно, дуже гарна ідея для подарунків. Кого зацікавили, пишіть, будь ласка, в Дірект.